Початок травня у Росії, як ми вже бачимо, теж цікавий. А при владі Володимира Путіна він буде зараз взагалі вважатися доленосним періодом, тобто періодом доленосних рішень, я б навіть так сказала. Адже сьогодні вже відбулася інавгурація Путіна. Ба більше, свій черговий строк Путін розпочинає тоді, коли війна вже розповсюдилася на всю територію України, а площа окупованої території значно збільшилася. Геометрично зростає і кількість жертв та руйнувань, як загалом в Україні, так і, зокрема, на Донбасі, під гаслом захисту населення якого Путін і почав гібридне вторгнення ще 10 років тому. Ну а з огляду на стан справ на лінії бойового зіткнення російські війська намагаються здійснювати штурми та повноцінні наступальні дії одразу за кількома напрямками. Вже звичною, звісно, є практика, коли російська пропаганда будь-які доленосні та рішення, а, звісно, події на фронті в Україні буде видавати як визначні, стратегічні та переломні. Ви ж пам'ятаєте, штурм Бахмута у російських федеральних ЗМІ називали такою собі новою Сталінградською битвою. За тією ж, до речі, радянською традицією про кількість жертв задля досягнення цілі не йшлося. Тому, звісно, росіяни і зараз продовжуватимуть штурмувати українські позиції. Тим часом Україна, звісно, не визнає легітимності влади російського диктатора. А Міністерство закордонних справ України навіть оприлюднило заяву щодо сьогоднішньої інавгурації Володимира Путіна. У ній йдеться про те, що Україна не бачить правових підстав для визнання Путіна демократично обраним, ну і, звісно, легітимним президентом Російської Федерації. Адже у ході так званих березневих виборів Російська Федерація порушила положення численних міжнародних документів, які є основою сучасної системи міжнародних відносин. Тут і Статут ООН, і Декларація про принципи міжнародного права, ну а ще Женевська конвенція про захист цивільного населення під час війни, а також десятки інших резолюцій Генасамблеї ООН. Ну а незаконна організація так званого виборчого процесу на тимчасово окупованих територіях України взагалі є брутальним порушенням загальновизнаних норм та принципів міжнародного права, таким собі актом насильства проти мільйонів громадян України. І, звісно, варто не забувати, що Володимир Путін – це особа, яку розшукують за ордером Міжнародного кримінального суду за підозрою у вчиненні воєнних злочинів, зокрема організації викрадення та депортації українських дітей. А от подальше перебування Путіна на чолі ядерної держави – це взагалі, знаєте, екзистенційна загроза вже не лише для України, але й для всього людства. І от вже остаточно відомі країни-члени Європейського Союзу, представники яких сьогодні, на жаль, таки присутні на інавгурації президента Путіна. Це Франція, Угорщина, Словаччина, Греція, Мальта та Кіпр. За даними Радіо Свобода, у дипломатичних колах ЄС станом на вечір 6 травня намір відправити свого представника на Захід мала і Бельгія. Втім, сьогодні вранці стало відомо, що країна таки не буде брати участь у цій псевдоцеремонії.
Тож питання, яке сьогодні цікавить, мабуть, багатьох. Чи зміниться щось на міжнародній політичній арені зараз, після інавгурації? І як світ повинен взагалі на все це реагувати? Тож про все це будемо говорити з експертом. Це Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук та експерт-міжнародник, який вже на прямому зв'язку зі студією. Пане Станіславе, вітаю.
Доброго дня.
Дякую, що долучаєтеся до ефіру. Ну, так же сталося сьогодні, що обговорюємо ту подію, яку, мабуть, не хотіли б обговорювати, тому що не хотіли б, щоб Путін продовжував керувати Росією і продовжував свою страшну і повномасштабну війну, яку він розпочав проти України. Тим не менше, маємо те, що маємо. Ба більше, я звернула увагу на те, що дійсно цю інавгурацію сьогодні транслювало дуже багато західних ЗМІ. Знову ж таки, показуючи, що там зараз відбувається на болотах. Тому ми поговоримо теж про цю подію, але в контексті того, чи вплине вона на хід війни. Ну і по-друге, чи зміниться зараз щось на міжнародній політичній арені. Тому що після цих псевдовиборів чимало, зокрема європейських політиків, заявляли, що вони взагалі не визнають ці вибори. І казали, що вони не будуть визнавати легітимність Путіна. Але що ж сталося? Чому ми сьогодні бачимо на інавгурації у Кремлі представників кількох європейських країн?
Ну, дійсно, ми бачимо, що Володимир Путін вчергове присягнув російському народу і на найближчі 6 років знову очолить Російську Федерацію. І, вочевидь, це ще раз підтверджує, що ніякої демократії в Російській Федерації немає, ніяких інших думок не існує, і що найближчим часом не слід очікувати те, що внутрішньополітична парадигма в Росії якимось чином зміниться на краще. Можна припустити, що швидше за все буде більше закручування гайок в Російській Федерації, що фактично Путін почуватиме себе більш впевнено у найближчій перспективі, враховуючи те, що таке питання, як вибори президента, вже не є актуальним для нього, і, вочевидь, він зможе почувати себе і більш впевненішим по відношенню до такого важливого питання, як російсько-українська війна, враховуючи те, що все ж таки тепер він ще й нібито підкріплений тим, що за нього відбулося голосування в тих регіонах, які Росія приєднала ще восени 2022 року. І це дійсно дуже сумна картина, і дуже прикро, що за рахунок тих громадян, які опинилися в окупації, Путін знову проклав собі шлях до влади. І чи зміниться ситуація в цілому?
Ну, варто розуміти, що все ж таки так, Путін буде надалі продовжувати російську агресію. Ну, принаймні, поки він має на це можливість, а на це впливає не тільки те, що він отримує оці важелі правління в Росії, а й інші фактори. Тож, з огляду на те, як складатимуться різні обставини, як внутрішнього, так і зовнішнього характеру, так і це, власне, і впливатиме на перебіг російсько-української війни. На мій погляд, найбільш вплинути на ситуацію і в світі, а відтак і на війну можуть хіба що вибори наших західних партнерів, і це дійсно серйозний виклик зараз. Вся увага прикута до Сполучених Штатів Америки, а також до виборів до Європейського парламенту. Ось там є найбільша інтрига, від чого і може залежати як характер відносин між країнами, так і в цілому їхній внесок в те, як продовжуватиметься далі війна. Тож мені здається, що більше за це варто переживати, тому що, вочевидь, всі ми чудово усвідомлювали, що Путін збереже свою владу, збереже свої позиції в Російській Федерації, а відтак і та політика, яку він проводить уже майже чверть століття, вона зберігатиметься. Це мається на увазі подальша тоталітарна структура в Російській Федерації, та вертикаль надалі зберігатиметься, яка має місце вже протягом багатьох років. Ну, а також і його зовнішньополітичний вектор, а саме експансія, яку він здійснює. Ну, а і вибудування союзницьких відносин з іншими авторитарними режимами, а це, звісно ж, Китай, Північна Корея, Китайська Народна Республіка, Іран і інші країни, які можна віднести до так званої вісі зла. І, вочевидь, для Путіна зараз саме буде головне зберегти ту владу, яку він має, а тому, скажімо так, те, що зараз чи то визнаватимуть його легітимним президентом, чи ні, для нього це фактично не має жодного значення. Йому головне, щоб він надалі міг, власне, утримувати ті важелі правління, які він отримує вже протягом цих років. Щодо визнання чи невизнання, ну тут ми повинні розуміти, що так дійсно ми бачили, що і Парламентська асамблея Ради Європи, і парламент не визнали вибори прозорими і демократичними.
Так.
Також не визнають їх демократичними і Сполучені Штати Америки, але все ж таки можна припустити, що комунікація з Росією відбуватиметься, і на це є кілька причин, але основна із них – це, звісно ж, те, щоб можна було домовлятися з Росією, і це якраз таки міжнародний контекст, тому що це стосується як тих спірних питань, які вже мають місце вже багато часу, так і, звісно ж, російсько-українська війна, і це фактично є своєрідним залишенням поля для маневру, для того, щоб можна було з Путіним домовлятися, тому що всі чудово розуміють, що Путін війну розпочав, Путін зі свого боку і має поставити підпис під тим гіпотетичним документом, який буде положено на стіл під час переговорів між Росією та Україною. І це варто усвідомити. Тобто, якщо зараз його визнають фактично нелегітимним в повній мірі і навіть не будуть називати його там не президентом, ні взагалі це буде фактично він ніким для західного світу, то це означатиме фактично спалення мостів з Росією, і тоді буде дуже важко очікувати на завершення війни, тільки будуть сподівання на якісь внутрішні перетворення в самій Росії. Так, ми бачили по тим резолюціям, зокрема і Європейського парламенту, що вони от роблять такі певні відсилки на опозицію і на комунікацію з нею, але ж всі ми чудово розуміємо, що не так-то просто сподіватися на зміну політичного режиму в Російській Федерації. Ми бачимо, вже скільки багато було таких розмов про це, але Путін знову ж таки переобрався на п'ятий термін, і ніщо йому не заважає утримувати цю владу. Тож фактично на Заході це чудово розуміють, і ми бачимо, як про це заявив і речник Держдепу Міллер, що Сполучені Штати хоч і не визнають вибори демократичними, але все одно вони будуть вважати Путіна президентом, тому що він утримує цю владу, і, вочевидь, з цим варто рахуватися, тим паче, що дуже зараз відповідальний період, і ми бачимо особливо в контексті мирного врегулювання, про що зараз дуже багато говориться, і Україна сподівається на те, що все ж таки можна вирішити, власне, вирішити і завершити війну мирним шляхом, але, вочевидь, потрібна інша сторона перемовин, це, звісно ж, Росія, щоб була представлена вона тією чи іншою делегацією. І зрозуміло, що якщо ми не визнаватимемо Владимира Путіна, тобто ми не будемо визнавати і І всіх інших представників Росії, тому що це все пов'язано в цій країні. І так, ми знаємо, що зараз не буде Росії у Швейцарії, але надалі нам потрібно все одно буде з нею вибудовувати ті контакти, які і стануть причиною того, що ми зможемо в майбутньому разом домовитися про завершення війни. Хоч ми зараз і не можемо уявити, як це відбуватиметься, в якій формі і на яких умовах. Але все ж таки реалії, на жаль, такі, які вони є, і тому я думаю, що саме через це і намагаються наші партнери залишити якісь можливості для того, щоб все ж таки можна було завершити війну і завершити її саме через миротворчі і дипломатичні процеси.